Привіт, друзі! Сьогодні у нас уже дев'ятнадцяте квітня. От наш кавунчик, який ми висаджували, майже все зійшло. Залишилось тут, ну, от огірочок ще лупиться, от кабачок зійшов, не увесь, там он є прогалина. Динька от одна зійшла. Я не знаю, яка це саме без мого е, талмуту. Е, та он трошки гірше. Там далі Раймонд на обрізаній касеті, там вона ще не посходила. Ну, а в принципі, от Біант і Талісман майже весь зійшов. Єдине, що от погано із сонцем, треба ходити, шкарлупки ці всі витягувати самому. Вони можуть і повідпадати, але на це потрібен час. Щоб не морочитись, краще самому все це зробити. Так, так у нас виглядає перчик. Оцей от так, посходив частково і плюс його поїв хрущ. Як виявилось, десь завівся один хрущ у нас в хаті. Як він туди потрапив, я зразу не зрозумів, що його їсть, а потім побачив хруща і більш нічого не було, тому зробив виводи, що погриз саме хрущ. Ну, а в основному все нормально от з перчиками з нашими, як ви бачите. Вон баклажани такі вже вимахали. Ну і капуста. Це теж я не знаю яка. Або Центуріон, хоча більше схожа на агресор, тому що Центуріона е, ніби зелені були шкарлупки, а тут е, сині. А сині були у агресора. Так, ну, кабачок теж добре от посходив. Сьогодні все треба поливати, у нас воду вимкнули, тому збираємо дощову на даний час. Це в нас тут також динька і кавуни. Ну, це ми тут на день чи на два пізніше садили, тому вони ще не посходили. Але теж вони вже набубнявлюються повсюду майже. Тому повилазять, нікуди вони не дінуться. Також в тепличці росте у нас, посадив для раннього баклажан, перчик, огірки уже теж є. Вон маленькі. Будуть уже скоро квітнуть, є кабачок. От. Також. Ну і помідори. Куди ж без них? Такі вже гарно теж ростуть. Я їх попідв'язую, тому що вони високі. А це в нас розсада сюди виніс. Тут, в принципі, місця валом, сюди можна всю було розсаду повиносити, але я не став. Цибуля он вже переростає, треба все висаджувати, тому що буде біда. І отже знову хрущ сидить, дивіться. Вам, будь ласка, намагається Та йди ж ти сюди. Намагається закопатись в ґрунт. Мерзотник. Гріємо такою штукою. Вона в нас виставлена. Регулятор на половині. Приблизно до двадцяти піднімає, ну це в день. Зараз у нас отут двадцять градусів, якщо видно на камеру, не знаю. Ну, коротше, двадцять. Вночі градусів дванадцять тримає, на більш не натоплює. Ну, в принципі, я ж включив лише на одну тену, якби на дві, то я думаю, до газу більше дав, то нормально, але нам і десяти вистачає вночі тут. Все буде і так рости. Тому ми стараємось дуже не накручувати світло. Ну, такі в нас справи. Зараз підемо глянемо ще розсаду ту, що в будинку. В тепличці дуже гарно все росте. Тут природнє сонце. Вон, до речі, вилупилось. У нас небо затягнуте, дощ в основному йде. Тому зараз оце ми їм, власне, і топимо. Так, гойда тоді в будинок, глянемо там. А от як виглядає помідорчик уже під лампами в будинку. Такий вимахав уже не маленький, от, як ви бачите. От. Такий. Сьогодні треба поливати, він крутиться, бідняга. Земелька висохла. Так що оживимо його сьогодні. В принципі, росте добре і швидко. Довелося дати сюди добрива тринадцять сорок тринадцять і додавав ще до них також краплину е- сульфату магнію. Тому що я глянув, що вони почали вже потихеньку у нас витягуватись. Тому дав трішки, щоб було азоту, тому що азот у нас відповідає за оцю верхню частину і нарощує як стебло, так і листочки. Тому довелося трішки всипати. Моно, не моно, а тринадцять сорок тринадцять давав десь в районі десяти грам на десять літрів і грам п'ять давав сульфату магнію. Такі стандартні норми у мене. Таким один раз пролив поки що. Сьогодні буду проливати, але буду проливати вже виключно чистою водичкою. Бо якщо я ще дам азота, то через тиждень їх вже можна буде висаджувати. І це дуже погано.
А так, в принципі, гарний вигляд мають. На наступний рік треба трішки пізніше садити, бо це, походу, рано. Там, може, видно, он є на деяких, бачите, он там он. Корні вже аж вилазять. Все позаплітали, походу. Ну, я їх планую трошки раніше цей рік висадити вже, що буде, те буде. Десь там, може, числа п'ятого травня. До того часу доведеться їх тримати. Будемо знижувати дуже сильно температуру. От, і таким чином будемо їх тримати скільки зможемо тут. Бачите, листочки крутять також. От. Це від того, що хочуть пити. Немає водички. Ну, ґрунт висох, вони вже великі, тому дуже багато його споживають. В принципі, води я їх поливав позавчора буквально. Але так як уже у них там великі корені, самі вони великі, то дуже багато п'ють у нас вони водички. Так, а це наші баклажанчики, дивіться, які гарнющі. Уже добрі лапухи. Теж вже, бачите, чималенькі. От. Касета дев'яносто шість, в ідеалі можна було б більше, було б краще, але пойдет і так. От. Теж перший раз їх годував три по п'ять розконцентратом, так як і помідори, як все решта. Потім давав монокалій фосфат, а потім також один раз давав їм я тринадцять сорок тринадцять і магній. Так само, та ж сама доза, десять комплексного добрива і п'ять грам сульфату магнію. І бачите, вони у нас стартанули від того дуже непогано, і пожовтіли листочки, тому що не вистачає мікроелементів. Швидше за все, я так думаю, тому що інших причин немає. Самі листочки все зелене, добре росте, не в'яне, нічого, тобто це точно не хвороба. Швидше за все, нестача, ну, або міді, або цинку. Я їх не переливаю, тому проблем тут не повинно бути ніяких. Я думаю, що то не вистачає саме мікроелементів. Вони є в комплексних добривах тих же самих партнерів, але там, ну, мізерна доза, воно там розраховано тільки на те, щоб трішки-трішки компенсувати нестачу цих добрив. А якщо є гостра недостача, то треба вже окремо бризгати. Я обробив міддю, от, по листу. Ну, днів, мабуть, три або чотири тому. Ну, побачимо. Будемо спостерігати далі. А так, в принципі, гарні, дивіться, які. Найкраще білий росте, вони такі приземисті. І листочки, дивіться, які у них гарнющі, прям все закрили. Це дві касети тут Ну, це у нас Діксіленд. Ну, теж гарно. В принципі, вони всі непогано вже зараз ростуть. Сьогодні буду все поливати. Так вони от виглядають дуже гарно. Гарнющі баклажанчики. Так що теж буду їх пробувати висаджувати цього року раніше. Теж, може, десь п'ятого, десятого. Баклажан він трошки більш теплолюбивий, тому, можливо, трошки пізніше за помідори. Ну, там будемо дивитися все по погоді, поки що я не знаю. Все буде залежати від того, яка буде погода. В тому році їх можна було вже висаджувати в нас, в нашій місцевості, їх можна було висаджувати десь числа вже сьомого, шостого травня. Я побоявся, в минулому році висадив їх десь п'ятнадцятого чи вісімнадцятого, там десь. А сусід висадив йому десятого, в принципі, все добре росло. Будемо дивитись, коротше, на погоду. Ну що, друзі, досвідчуємо ми так само, як досвідчували з п'ятої ранку до десятої вечора. Нічого не змінилося, і так воно вже й буде і надалі. От. Єдине, що ще раз я підгодую, але так як і помідори, так і баклажанчики підгодую знову ж не монокалійфосфатом, а підгодую добривами тринадцять сорок тринадцять, для того, щоб вони ще більш потужніше стали, тому що корінь я на помідорах бачу там от сто відсотків корень гарний, дуже класно все заплів, всю ячейку. Нам потрібно для того, щоб вони, ну, не були такими тоненькими, так би мовити, нам потрібно їм дати буде азоту. Там тринадцять відсотків. Ну, от якраз от в даному випадку воно підійде нам. Ну і все, я думаю, дасть Бог, уже більш нічим не треба обробляти, бо аж до висадки. Ну і превікуром не забувайте поливати кожні два тижні всю вашу розсаду, якщо хочете її зберегти. Ну а на цьому тоді, друзі, все. Підписуємося, всі окрім москалів. Всім всього найкращого, до побачення.